Понеслось. Завіз у садочок ось такого фонаря цього інтертуловського, що він іде із динаміком, тут M P три плеєр під флешки, радіо є, ну і фонарь, естественно, і з ним ще три лампочки додаткові по три метри з включателем, то есть, що можна, ну, десь розкидати по кімнатах там чи в одній просто далі, а не так, як один фонарь. Ну і фонарь, само собою, великий, ще й сонячна панель, там теж в комплекті можна від сонця зарядити. І все, вже інші групи, де дітки теж вже узна-, узнають, починають цікавитися, щоб їм такого самого хочуть взяти. Воспитателька теж вже, що хоче додому такого, вже ось приготував, буду їхати, завезу. Бо є ще отакі модельки, кому не надо там, воно, звісно, тут незначно дешевше, ну на гривень десь двісті-триста дешевше оцей. Ну в ньому немає ем пе три плеєра і не три